Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні придбав ось такі вживані дві батареї з вбудованими вже електричними тенами. Значить, це у нас чугунні радіатори на 7 ячейок. Такі ось радянські, мабуть, не знаю, може зараз вони випускаються. Власник минулий казав, що купував ці батареї секції нові нещодавно. Сам збирав таку електричну батарею. Стояли вони у нього в стоматологічній клініці, але щось там їм не вистачало. Вони поставили тоді, я так розумію, кондиціонер, мабуть, якийсь інверторний, інші радіатори електричні. А ці продавали на OLX. Коштували ці радіатори на 7 секцій з теном вмонтованим на 0,8 кВт по 1300 гривень. Ціна ніби адекватна. Спочатку я хотів сам зібрати щось подібне, але все ж таки вирішив купити готове. Стоїть, значить, всередині ось такий тен. Такі тені подібні стоять в водонагрівачах, в бойлерах. Тут у нас получається ось така система. Сам тен йде ось такий. І терморегулятор. Ось термопара. Тут виставляється температура. Ну, тут приблизно градуировка стоїть 40, 60, 8, максимум 80 градусів. І коли температура досягає певної відмітки, воно це реле електропостачання припиняє і тен вимикається на той час, поки не остине батарея до температури меншої, ніж потрібно. Так працює. Ось тестую зараз одну з батарей. Ввімкнув вже десь години дві воно працює. Години дві працює. До речі, цей тен у нас на 1,2 кВт, цей на 0,8. Але зараз працюють усі вони через Wi-Fi розеточку. Такі батарея, де онлайн можна подивитися споживання, вімкнути, вимкнути на будь-якому місці, аби інтернет був. І там показує зараз майже 900 Ватт годин споживається батарея. Ну, десь 2-2,5 години працює. Там зараз виставлено 60 градусів. Ну, руку довго втримати не можу. Завтра, може, візьму вдома. У мене є цей електронний термометр, той, що наводиться, типу пірометра. Подивимось, скільки вона там гріє. Не знаю, вимикається воно чи не вимикається. Скільки тут є 60 градусів. Ну, мені щось здається, що 60 градусів, мабуть, немає, бо трохи руку секунд 10 протримати можу. Ну, секції прогріваються доволі таки равномірно. Дивився на Ютубі, люди збирають схожі батареї, встановлюють сюди ще трубу, ніби так міні-котел виходить електричний, щоб равномірно нагрівало, щоб тен не так часто вмикався, вимикався реле, щоб реле не виходило швидко зі строю. Але в коментарях люди пишуть, що без цих приставок працює так добре, тен, коли вкручений в самі радіатори. Тому будемо тестувати. Чому я все-таки вирішив опалення зробити в майстерні, в гаражі собі таким чином? Будуть встановлюватись, хто слідкує трошки за моїм каналом, будуть встановлюватись сонячні панелі на кришу. Акумулятор у нас вже майже готовий на 14 кВт, літій залізофосфатний. І тому взимку, ну не взимку, а в холодну пору року, коли буде зайва сонячна енергія, вона просто, я тут автоматику поставлю, що воно буде збрасувати цю зайву електроенергію в ці радіатори. Зараз у мене їх ось два штуки я придбав, тому, думаю, вистачить. Думаю, вистачить, буде тепленько і в майстерні, в гаражі, і тут саме. І сонячні панелі будуть працювати на свою повну потужність. Не буде простоювати електроенергія дарма. Ну, поки що не знаю, як воно буде працювати. Зараз мені подобається, якби 900 Вт годин, ну, майже кіловат в годину воно споживає. Ну, я сподіваюся, що воно буде вимикатися. Якщо там температуру поставити градусів 50-40, ну, 40 це, мабуть, для батареї це дуже мало. Ну, в квартирі наразі у мене батареї, блін, можна триматися ледь теплі. А тут, ну, доволі такі зараз гарячі. Я не пам'ятаю, щоб в квартирі у мене були такі гарячі батареї. Може, і були там, колись в холода якісь. Ну, квартира у мене там кімната набагато більша, ніж майстерня. І також така десь на 7 секцій батарея. Обігріву хватає, може, там утеплення краще. Хоча в мене в майстерні тут також у мене два приміщення, два гаража поряд друг з другом, не граничать через один гараж. Ну, там у мене плавильня більш така, не утеплений гараж там поки що, тому там обігрів не дуже потрібен. А тут ніби такий склад готової продукції. Все, лежать груза для балансування вже готові. Це у нас балансувальні груза для шиномонтажу. Ось такі, хто в темі. Ось такий груз. Він йде зі скотчем, тому бажано, щоб воно і хранилося десь трошки в теплі, не на морозі. Ось у нас зараз тут десь 70 пачок готових лежать, ждуть своїх клієнтів. Ну і станочки у нас тут фрезерний, токарний, сверлильний. Тут трошки для станочків потрібно, щоб температура була бажано постійна, щоб не було великих перепадів. Мінус, плюс, воно буде корозією братися. А так, якщо буде стабільна температура, хоча б не нижче 10 градусів, то буде, я думаю, краще. Якщо у когось такі батареї є, може, підкажіть в коментарях там, що краще, як краще. Бо поки що я цю тему тільки вивчаю. Тому якось отак. Ну, як завжди, дякую всім за увагу. Буду вдячний за лайки, нових підписників. Всім пока!